Привіт! От знаєте, ми щодня бачимо сотні, а то й тисячі цінників. Але чи часто ми зупиняємось, щоб подумати, а що ж насправді за ними стоїть? Сьогодні якраз і спробуємо зазирнути за ці цифри, за лаштунки економіки і зрозуміти, яку ж історію розповідає нам кожен цінник.
І от, власне, питання: за що ми насправді платимо? Невже це просто, ну, знаєте, вартість матеріалів плюс робота? Чи може в цій маленькій цифрі зашифровано щось набагато більше? Щось про наш світ, про ринок, про суспільство в цілому? Давайте розбиратися.
Коротко про те, що на нас чекає. Спочатку розберемось із самим поняттям ціни, потім зануримось у її, так би мовити, приховані ролі. Подивимось, якими ж різними бувають ціни. З'ясуємо, хто ж їх взагалі встановлює. І наостанок поговоримо про те, яка ж насправді сила криється в одній простій цифрі.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ. І почнемо з найголовнішого. Що ж таке ціна з точки зору економіки?
Якщо зовсім просто, то ціна – це, по суті, точка згоди. Такий собі момент істини, коли продавець і покупець кажуть «Окей, домовились». Це той самий крихкий баланс, де сходяться їхні інтереси. Але знаєте, за цією простою на перший погляд домовленістю криється ціла економічна екосистема. І ось тут починається найцікавіше. Ціна – це не просто гроші, це, можна сказати, такий собі згусток інформації. Просто подумайте, в одній цифрі зашито, наскільки корисна річ, яка там конкуренція на ринку, яка купівельна спроможність грошей, наскільки втручається держава і, зрештою, чи є товар дефіцитом. Усе це в одному числі.
Добре, з інформаційною ролью розібрались, але ціна не просто пасивний індикатор. Ні, вона активно працює, виконує кілька, я б сказав, критично важливих, але часто абсолютно непомітних для нас функцій в економіці. Давайте подивимось, що це за функції.
Отже, їх чотири. Перша – облікова. Ну тут все просто. Ціни дозволяють нам рахувати прибутки, збитки, планувати бюджети. Друга – розподільча. Це вже цікавіше. Ціни – це як дорожні знаки для грошей та ресурсів. Вони показують, куди їм рухатись, де вони найпотрібніші. Далі йде стимулююча функція. Висока ціна на щось – це прямий стимул для бізнесу створювати більше цього продукту, шукати нові технології, інновації. І нарешті четверта – регулююча, мабуть, найвідоміша. Це той самий невидимий механізм, який балансує попит і пропозицію.
Окей, з функціями зрозуміло. Тепер треба усвідомити одну важливу річ. Не всі ціни, так би мовити, створені рівними. Вони бувають дуже різними, і економісти їх класифікують за кількома ключовими критеріями.
Погляньмо на першу класифікацію за діяльністю. І тут, по суті, є два великі світи. Світ цін для бізнесу – це, наприклад, оптові ціни, коли один завод продає іншому тисячі тонн металу, або закупівельні, за якими агрохолдинги продають зерно. А є інший світ – споживчий. Це ціни, з якими стикаємось ми щодня, роздрібні в супермаркеті, тарифи на світло і воду. Це ніби два паралельні всесвіти цін, які існують одночасно.
Йдемо далі. Масштаб або територія. Тут теж все логічно. Є ціни національні, які діють всередині однієї країни. Ну, скажімо, ціна на хліб у місцевій пекарні. А є ціни світові. Класичний приклад – нафта. Її вартість визначається на глобальних біржах і потім, як доміно, впливає на ціни бензину абсолютно в кожній країні світу.
І третя класифікація за часом. Дуже важливий момент. Бо є ціни, так би мовити, постійні, які можуть не мінятися роками. Є тимчасові або сезонні. Згадайте ціни на полуницю в червні і в грудні. Різниця очевидна. А є ціни динамічні або плаваючі. Найкращий приклад – квитки на літак або номер в готелі, де ціна може змінитися кілька разів за годину. Кожен з цих типів цін виконує свою особливу роль.
Добре, ціни бувають різні, але тут виникає, мабуть, найцікавіше і найпрактичніше питання. А хто, власне, їх встановлює? Звідки беруться ці цифри на цінниках? Хто цей диригент?
Насправді це не одна відповідь, а цілий спектр. На одному його кінці – вільні ціни. Тут усе вирішує ринок, попит та пропозиція, класика. На іншому кінці – ціни фіксовані. Це коли держава каже: так, ось цей товар коштує стільки-то і крапка. Часто це стосується якихось соціально важливих речей. А між цими двома полюсами є ще регульовані ціни, де держава втручається, але не повністю фіксує, і контрактні, де дві компанії просто домовляються між собою. Більшість цін, які ми бачимо, знаходяться десь посередині цього спектру.
Так, ми пройшли чималий шлях. Давайте тепер зберемо все докупи. Що ж ми в підсумку дізналися про цю, на перший погляд, таку просту річ, як цінник?
Мабуть, головний висновок ось у чому. Кожен цінник – це ціла історія. Це не просто цифри. Це розповідь про попит і пропозицію, про державне регулювання, про інновації та дефіцит. Це концентрований результат складної взаємодії мільйонів людей, компаній і урядів.
І все ж, попри всю складність, в основі лежить проста істина. За всіма цими теоріями, функціями і класифікаціями стоїть дуже проста людська дія. Одна людина готова щось продати, а інша готова це купити за певну суму. Обмін, угода, пошук спільної цінності.
Тож наступного разу, коли подивитесь на цінник, спробуйте не просто побачити цифру, а прочитати історію за нею. Адже якщо ціна відображає все від конкуренції до державного контролю, то що ж ціни навколо нас говорять про світ, у якому ми живемо сьогодні? Про що розповідає ціна на новий смартфон, на чашку кави, на проїзд у метро? Подумайте про це. Це питання, на яке кожен може знайти свою відповідь.